Табір «Олімпієць» працюватиме чотири зміни, тривалість однієї – двадцять один день. Щозміни тут відпочиватимуть і оздоровлюватимуться шістдесят юних спортсменів області, які вже мають перемоги в змаганнях різного рівня. Неодноразовим переможцем обласних та всеукраїнських змагань з греко-римської боротьби є і Андрій Яременко. Він задоволений, що потрапив до табору.
Ми тут тренуємося, я хочу, щоб я став сильніший.
Для цього є всі умови. Табір розташований в лісі, має футбольне поле, волейбольний, баскетбольний майданчики. Держава подбала про дітей, які сумлінно тренуються, досягли певних успіхів у спорті і в майбутньому можуть стати гордістю області. Вони тут відпочивають безкоштовно, отримують покращене харчування, щоденна вартість якого на одну дитину становить сорок п'ять гривень, у решті ж таборів – тридцять п'ять. «Олімпієць» – це один з двадцяти стаціонарних літніх оздоровчих закладів, які працюватимуть в цьому році на Житомирщині.
З двадцяти заміських відкрито вісімнадцять. Ну, деякі будуть відкриті в кінці місяця і на початку наступного місяця. Різна ситуація в таборах. Є по дві, по три зміни, є по чотири зміни табори. Але сьогодні ми перебуваємо у таборі унікальному. Це табір «Олімпієць». Тим більше, що в Україні проходить зараз єдиний олімпійський день.
Минулого року в стаціонарних та пришкільних таборах відпочивало п'ятдесят відсотків дітей області. Цьогоріч планується оздоровити сімдесят відсотків.
В цьому році планується зі всіх джерел фінансування дванадцять мільйонів гривень на оздоровлення дітей, в тому числі із обласного бюджету біля двох мільйонів гривень виділено на оздоровлення дітей. І от е, наша мета – максимальний охват дітей оздоровленням.